Всім привіт! З вами Артем, і ось він, новий рік вже на дворі. Нові очікування, сподівання та мрії. Але сьогодні ми з вами поговоримо про закінчення минулого року, а точніше про найгарячіші настільні ігри останнього місяця 24-го року, місяця грудня. Подивимось на те, чим більш за все цікавились настільщики відповідно до статистики сайту BoardGameGeek. Ну а якщо ви вже зараз хочете придбати собі щось цікавеньке, тоді раджу вам завітати до теплого і лампового Максима з канала Board Game Fun Ukraine. Адже тепер він радує усіх нас не тільки неймовірною емоційністю та щирістю під час своїх оглядів, а також тепер з'явилася можливість замовити в нього настілку на ваш смак. Так, адже тепер у Максима є Board Game Fun Shop, де ви з легкістю зможете замовити все для вашої колекції. Тим паче, що за потреби він з радістю допоможе вам у виборі та підкаже, що дійсно буде гарним придбанням. Тож вам достатньо просто написати йому в особисті, і настілочка почне свій шлях до вашого столу. Усі посилання будуть в описі. А ми починаємо. У минулому місяці найцікавішою настілкою для відвідувачів БГ стала SETI від Томаса Холека, в якій гравці повинні очолити наукову установу, яка займається пошуком слідів життя за межами планети Земля. Під час партії, досліджуючи різні планети та їхні супутники, запускаючи зонди та проводячи дослідження на Землі, гравці намагатимуться знайти цінні зразки та докази існування позаземних форм життя. Ви можете інтегрувати різні проєкти на Землі, направляти свої телескопи на далекі зоряні системи та виявляти там сліди інопланетних сигналів або невідкриті екзопланети та збирати перспективні дані для вивчення. Крім цього, модернізація та поліпшення свого обладнання чи збільшення запасу ресурсів надає більші бонуси для отримання вхідних даних з інших планет. До речі, українською вже з'явився перший летсплей на цю гру на каналі Карти на стіл, тож бажаючі можуть тепер ближче познайомитись із SETI. Ark Nova, яка була локалізована iGames, яка зараз займає третє місце серед усіх настілок на БГ, також у цьому топі. І хто не знав, це в нас гра, яка запрошує гравців створити і керувати сучасним зоопарком, дотримуючись принципів збереження природи та захисту тварин. Ваша мета – балансувати між привабливістю вашого зоопарку, яка забезпечує дохід, та підтримкою проєктів зі збереження, що надають ключові переможні очки. Кожного ходу ви обиратимете одну з п'яти карт дій, які й диктуватимуть ваші можливості на раунд. Чи то будувати вольєри, додавати нових тварин до зоопарку, працювати з асоціаціями, залучати спонсорів і здобувати нові карти. Щодо проєктів, то вони є центральною частиною гри, і успішне виконання таких проєктів приносить значні переваги, включаючи очки збереження і доступ до нових можливостей.
Крім того, ви можете співпрацювати з іншими зоопарками та університетами, що відкриває доступ до нових бонусів і збільшує ваш вплив. Harmonies, яка в наступному році буде локалізована ігромагом, вже залетіла у топ-200 на сайті BoardGameGeek та стала четвертою серед абстрактів. Неймовірний успіх гри, я думаю, не в останню чергу через її нескладні механіки і такий привабливий зовнішній вигляд. Загалом мета гри полягає в тому, щоб заробити якомога більше очок, розміщуючи тварин у відповідних середовищах на своєму персональному полі. Для цього гравці беруть різнокольорові жетони з центра і розміщують їх на своїх персональних полях, формуючи необхідні паттерни для розміщення кубиків тварин. Гравці також можуть комбінувати різні елементи, такі як дерева, гори, поля та річки, для досягнення оптимальних результатів. А наприкінці гри підраховуються очки за створені ландшафти та розміщені тварини, а переможцем стає той, хто набрав найбільше очок. Проста гра, яка пропонує широкі можливості і яка, мабуть, через це і є такою популярною. Далі в нас гра Fromage, яка переносить гравців у Францію початка 20-го століття, де вони стають сироварами, створюючи найпрестижнішу сироварню з найсмачнішими сирами. Кожен раунд гравці збирають ресурси та виробляють сир, одночасно розміщуючи робітників на порожні місця в поточній частині поля. Після виконання дій поле повертається, зістарюючи сири і відкриваючи нові можливості для гравців. Стратегічне планування та розміщення робітників є ключовим, оскільки воно впливає на доступність робітників у наступних раундах. Основною метою гри є набір очок престижу за виробництво сирів, управління ресурсами та виконання замовлень. Гравці можуть заробляти додаткові очки, виконуючи спеціальні завдання, додаючи фрукти до сирів або збираючи молоко від худоби. Гра також включає різні локації, такі як фестивалі, де гравці можуть показувати свої сири, і де важливо вражати клієнтів асортиментом, та бістро, де сир подається відвідувачам у вигляді парних страв. Кожна з цих локацій надає унікальних можливостей для заробітку очок. Настільна гра «Небокрай», що в локалізації Вудкіта, також потрапила до топу, однак це скоріш за все сталося через зацікавленість гравців до нового доповнення до гри під назвою Faraway People from Below, яке додає нові карти до гри і можливість грати всімох. А ось сама гра «Небокрай» є доволі нескладним, але зі свого боку унікальним філлером, де під час партії ви гратимете карти перед собою, створюючи певне табло, а наприкінці активовуватимете їхні властивості по заробітку очок. Проте в порядку з кінця на початок. Незвична ідея підрахунку зробила гру «Небокрай» дійсно чимось дуже цікавим. The Lord of the Rings Duel for the Middle Earth, звісно, також залишається на радарах гравців, адже це, так би мовити, нові сім чудес від Антуана Боза та Бруно Катали. Проте у цій грі ви зануритеся в легендарний світ Середзем'я.
Гравці беруть на себе ролі Саурона або Братства Персня, і кожен з яких має свої цілі та шляхи до перемоги. Під час партії гравці так само будуть обирати по одній карті із так званої піраміди, але тепер кожна із карт буде давати змогу просуватися треком кільця, де Фродо і Більбо намагатимуться досягти гори та знищити перстень, а Назгули наздогнати братство. Чи зуміти заручитися підтримкою шести народів, граючи зелені карти, або ж бути присутнім в семи регіонах Середзем'я. До речі, якраз гра на цій мапі є стане запорукою вашої перемоги при недосягненні дострокової перемоги. Тож ця гра є нічим іншим, як новим поглядом на всім нам відому гру «Сім чудес. Дуель». А ось наступною буде гра Wondrous Creatures, яка переносить гравців на загадковий острів, де вони досліджують місця проживання фантастичних створінь і збирають їх для створення ідеального заповідника. Ви берете на себе роль капітана команди дослідників, використовуючи ресурси, карти створінь та спеціальні цілі для досягнення перемоги. Основні дії гри складаються із розміщення членів команди для взаємодії з місцями проживання на карті, розіграшу карт створінь, які мають унікальні властивості і що спрацьовують в певний момент гри, виконання умов цілей та відновлення ресурсів. А метою гри є набрати найбільшу кількість очок перемоги, створивши найгармонійніший заповідник. Aridia The Path We Dear Thread також потрапила до цього топу, і це в нас кооперативна RPG, у якій місця, які ви вивчаєте, тобто увесь відкритий світ, поділяється на три різні за масштабами локації. Наприклад, ви можете зайти у долину, де знайдете місто, у якому зайдете у якийсь дім, де зможете вже взаємодіяти з різними персонажами чи знаходити якісь елементи. Арідія – це в нас легасі гра, і відповідно кожний новий крок може мати інші наслідки відповідно до вашого вибору у минулому, чи ви врятували, наприклад, дитину від кровожерливого монстра, чи допомогли старцю у палаючому будинку, чи перемогли ви велетенського щура у катакомбах. Все вам відгукнеться. До речі, про бойову складову вона тут також буде незвична, адже хоча бій і відбувається звичайним киданням кубів, проте нанесення уражень залежить саме від типу вашої зброї та патернів поранень, тобто типу захисту, який має противник. В цілому Арідія виглядає як дуже крута і цікава історія, яку точно буде круто пройти як соло, так і в колі друзів. Також у топі найгарячіших минулого місяця є її Sky Team, та що пілоти в локалізації видавництва Geekach Games. І це в нас кооперативна гра про авіацію, де гравці разом працюють над виконанням польотів. У цій грі треба ефективно використовувати ресурси літака, планувати маршрути і стратегії для успішного виконання польотів. І кожного ходу, маючи декілька кубів, гравці повинні розміщувати їх на відповідні комірки для виконання дій для керування літаком. Працювати із закрилками, шасі, керувати швидкістю та нахилом літака, а також тримати зв'язок із диспетчером аеропорту, куди невдовзі вам буде потрібно приземлитися.
Кризова гра, яка потребує великої синергії гравців та розуміння, що й коли краще робити. А ось за Mistborn The Deck Building Game я взагалі до цього моменту нічого не чув. Тож давайте разом розбиратись. Тож ця гра переносить гравців у світ Scadrial, і де ви будете змагатись один з одним або будете об'єднуватись, щоб протистояти лорду-правителю та його підлеглим. Гра побудована на механіці побудови колоди, і кожен гравець починає зі слабшої стартової колоди та поступово буде додавати потужніші карти з ринку. Використовуючи метали, такі як сталь для атаки чи олово для покращення сенсорних здібностей, гравці активують дії карт і створюють стратегічні комбінації. Головним у грі є виконання місій, адже саме вони дозволяють рухатись спеціальним треком, який, крім бонусів, також можна привести вас до перемоги у партії. Що цікаво, у грі є як суперницький варіант гри, де усі проти всіх, так і кооперативний варіант, коли гравці виступають проти лорда-правителя. Тож ось таким не дуже новим, але з деякими родзиночками, як різдвяна кутя, в нас і вийшов цей топ найгарячіших настілок за грудень. Тож, якщо вам сподобалося це відео, не поскупіться на вподобайку, а якщо ви ще й не підписані, а я знаю вас таких багато, то виправляйте помилку, адже, повірте, на каналі є багато що можна подивитись. І на цьому у мене все. Дякую за увагу і окрема подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!